І так, всім доброго дня. В сьогоднішньому ролику хотів би обговорити таке питання щодо витримки вина в пляшках. І як хоч приблизно визначити термін зберігання даного виноматеріалу в бутилці під коркою наше вино. Тому я взяв сьогодні свою пляшку вина із сорту Молдова. Що хочу сказати окремо по сорту Молдова. Доволі сорт непоганий, що до вина і також до просто його покуштувати. Цей сорт всі добре його знають, це сорт не новий, смачний, має свою, як то кажуть, природню кислинку, довго зберігається до перших морозів, щоб покуштувати, і навіть можна з нього зробити непогані вина. Що касається сорту Молдова. Даний екземпляр у мене, ця пляшка, вино зібране було в 2014 році. Воно напівсухе, цукристість в ньому була, наскільки я помню, 22 брикс. І я зробив з нього це вино. Що хочу сказати по даному виноматеріалу, по даному вину з сорту Молдова. Воно доволі непогане, має свій непоганий смак. Я вам зараз покажу, як, по-перше, определити термін зберігання вина в пляшці під корком. Ну і заодно подивимося самий сорт даного вина. Тобто даному вині вже 10 років. Воно було зроблено в 2014-му, зараз уже 2025. От можете вже побачити, що касається корку у витримки з довгою витримкою вина в пляшці. Тобто, хто що там може не говорить, скільки воно там трималося в пляшці, який рік вина, можна говорити багато. І вірити, не вірити, це таке. Одне хочу сказати, 100% дане вино 2014 року. Воно було в ємності 2 роки, тому що воно ферментувалося, висипався з нього винний камінь. І я його коли коштував, я подивився, що рік йому мало. Щоб для того, щоб пакувати його в бутилку, в пляшку.
Тому я його витримав в ємності 2 роки. І після другого року я його запакував в пляшки. От щоб ви бачили, можете собі побачити, вино в пляшці вже стоїть 8 років. Бачите? Наскільки розбухша пробка, корок, пропитана. І це явно видно, що вже воно пропитано, можете побачити, майже наполовину вот изгиб пробки, конус заканчується на 50% пробки. Бачите? Це що свідчить? То, що вино дійсно хранилося не менше 8 років. Ну, хотів сказати, з великою витримкою. Тобто дане вино 8 років хранилося в цій пляшці під цим корком. Бо багато хто розказує, що відкрив пляшку, пробка чуть-чуть, і корок там розбух. Ну, на даному, по-своєму я вже говорю, як воно є. Цей корок знаходився 8 років запечатаний у вині. Пляшка лежала горизонтально, то, що положено, як воно є, щоб воно розбухало, не пропускало в кислород, щоб вино не портилось. Ну, доволі гарний смак вам. За аромат даного вина чувствується добрий запах. Непоганий. Що стосується даної корки. Зараз я вам покажу, що стосується самого вина. Так, тут я вже сразу взяв. У мене є такі, бо таку пробку назад уже не закриєш. І щоб пляшка хранилася, не різати, нічого не забивати, і воно може місяцями хранитися в пляшки, як я роблю. Я маю отакі вакуумні пробки резинові. Я отак закриваю і просто вакуумним насосом викачую кислород з бутилки. Вот. От шарик клацнув, і це вже каже о тому, що там вже кисню немає, там стоїть вакуум. Отак я тримаю вина в пляшках відкриті. Коли хочу скуштувати, я відкрив, налив, пообідав чи як там. І запечатую, і в мене так місяцями може стояти бутилка відкрита під вакуумною пробкою.
Що стосується даного вина, ну що я вам хочу сказати? Колір. Так, є тут тона по краю бокала вже видно з оттенком, як то кажуть, кирпичні. Це говорить о тому, що вино дійсно 2014 року і йому вже 10 років. Можете собі побачити. От я вам фонариком присвітю, должно бути вам видно. От я дивлюся. Бачите, да? Ну, тон кирпичний уже по краю бокала есть. Це говорить о том, що вино дійсно з великою витримкою. Отак. Ближче хочу показати вам на камеру дане вино. Ще раз присвітю. Ось до. Думаю, видно добре. Отак. Думаю, видно добре. Ну, щоб не затягувати довгий ролик, то вже хочу, як то кажуть, його продегустувати на нос і на смак. Ну, що вам хочу сказати на нос. Ну, доволі винний аромат. Як такової спиртозності я не чувствую. Ну, воно довго закрите стоїть, йому треба було б постояти трошки в бокалі, щоб він кисню трошки набрав би. Ну, є тон запаха Молдови. Є отакий Молдови аромат чувствується запах. Ну, з такою витримкою 10 років. Ну, 8 років витримки в даної пляшки, а взагалі вино 10 років вже було. Восени це було 10 років. У 2014 році. Минулого року було 10 осінню. Да. Ну, непоганий аромат.
Свій сортовий відтінок аромату чувствується Молдови. Ну, зараз спробуємо його на смак. Я його куштував, ну, може, рік назад я відкривав бутилку, пляшку і куштував. Доволі непогане. У мене їх там, як то кажуть, ще є, бо я повню напресував під корок, ну, я не пам'ятаю, два ящика по 20 це 40 чи 3, ну, бутилок 40 це точно ще є в колекції в мене. Так вони є. Я колекціоную свої вина. Деякі вина в мене є в пляшках. Ну, дане вино, хочу сказати, ну от є такий, має аромат сортовий Молдови. Є такий. Ну, зараз куштую. Доволі непогано, я хочу вам сказати. Не знаю чого, але тут щось є присутній присмак щось, мені кажеться, чорнослива, хоча не должно. Ну, пішов присмак чорнослива, от я це чувствую. Кислотність умірена, спиртуозність трошки на язик щось трошки, наче, трошки є. Спиртуозність чувствується. Не крепко, но легенька є. В ароматі спиртуозності я не чувствую, не бачу. А от на язик чувствується градус. Може, із-за того, що воно трошки, як то кажуть, за ці роки в бутилки, як то кажуть, доля ангела своє взяла, сама пробка пропиталася, як то кажуть, вином, а спирти винні залишились, як то кажуть, і дали більше міцність вина. Може таке бути. То, що на язик чувствується. Ну, добрий запах. Добрий, нічого сказати не можу. Добре вино. Скуштувати, як то кажуть, з бокальчиком до доброго м'яса, як то кажуть.
З танінами, як то кажуть, чувствуються вони такі слегка є. Кислотність умірена. Спиртозність, ну тільки на язик я чувствую спиртозність. Слегка есть. Слегка спиртозность чувствуется на язык. Ну, колір гарний. Такий вже слегка-слегка він такий переходить якби в кирпичні тона. От видно по краю бокала. Чуть-чуть есть. Если на камеру вам видно, то може воно ви і замітите. Ну, мені отак близько трошки есть. Вино чисте, вистояне, дуже непоганий, як то кажуть, екземпляр вина в даної пляшці. Що стосується осадку, ну, осадок я не наблюдав. Не можу вам нічого сказати. Ну, вино темне, плохо видно. Ну, може, вам так буде видно в пляшці. Осадка особого я такого не наблюдаю, щоб щось воно осіло би конкретно. Ну, може, там щось. Ну, ні, я б не сказав би, щоб щось там таке бачу я. Особого я нічого не бачу. Вино темне, гарно вистояне, освітлене вже геть, як то кажуть, роками витримкою. Що ще можна сказати по даному сорту? Ну, виноград Молдова, ну, доволі непоганий, стійкий до всіх хвороб. Ну, я робив в свій час вино з Молдови. Ну, от даний екземпляр цього вина в мене залишився ще є. Непоганий. Отак скуштувати. Ну, є, да. Щось мені здається, щось є чорнослива. Непоганий екземпляр даного вина.
Що стосується, ще раз хочу вернутися до пробки, то скажу, що дійсно пробка видно, що 50% розбухша. Ось, щоб ви бачили. 50% розбухша. Це те говорить, що вино в пляшці стояло не рік, не два, не три і навіть не п'ять. Бачите, 50%. Пробка розбухша на конус. І дана пляшка, вона 8 років стояла під цим корком, лежачи горизонтально з даним вином. От. І обратна сторона пробки, ну, тут є трошки там таке, як підсвівши, можна трошки замітити. Вино стояло в підвалі у мене, в прохладному, і досі стоїть в ящиках лежачи. Ну, що я ще хочу сказати, не буду так затягувати даний ролик. Вино мені сподобалось. Я його не часто, як то кажуть, куштую. Так вспомню, коли за нього там, як то кажуть, якийсь, може, праздник. Близькі прийдуть, то буває, таку бутилочку відкрию. І, ну, хочеться скуштувати щось особливого, як то кажуть. Бо, ну, в основному в ємкостях молоді вина, там рік, два, три максимум стоять, а такий матеріал скуштувати, який вже має <laughs> до 10 років терміну витримки, ну, хочеться скуштувати. Ну, я рік назад його коштував, відкривав одну пляшку. Ми, як то кажуть, пили, доволі непогано, всім сподобалось. Зараз вже захотілося мені ще відкрити і заодно вже зняти даний ролик, тому що, ну, ми общаємося в групах по телефону з любителями, виноробами. І багато так розказують, що придбав, подарили пляшку вина, відкриваю корок, всі розказують, що там мінімум 5 років, мінімум 10, а то й більше років пляшки, а корок, ну, стоїть як новий. Ну, це все ж говорить за те, що либо з самого начала дана пляшка їхня стояла горизонтально, що це неправильно. І вино, як то кажуть, все одно через пробку дихало киснем, і воно само по собі в пляшці всередині окислюється.
Тому, щоб цього не було, пляшка должна горизонтально знаходитись лежачи, пробка должна бути завжди мокрою, вона розбухає часом з терміном, і виходить, вона сама себе закупорює добре, розбухає, і кисень ніяк не може попасти в дане вино. Якщо кисень не попадає в дане вино, пляшка може тримати витримку доволі довго. Я так думаю, дуже довго. Ну, даної пляшки вже, як то кажуть, 8 років, вину 10 років, тому що 2 роки вона, саме вино в ємностях відстоювалось своїм природним, як то кажуть, способом. Аж тільки на другий рік я перелив по пляшкам. Небагато, ну, по-моєму, бутилок 60 було закрито, може, зараз бутилок 30, може, ще є. Ну, таке. Доволі цікавий екземпляр. Захотів отакий зняти відеообзорчик, щоб мали змогу ви теж побачити. І для себе, як то кажуть, зробити висновок, що по пробці коркової, хоч приблизно, скільки вона витримку мала в пляшці, сам корок. Ну і даний винний матеріал. Бо розказувати багато хто що вміє, а на самом деле, ну, доказати, скільки витримку має дане вино в пляшці, ну, ніхто це не скаже точно. А тільки можна определити по пробці. От і все. Ну що, буду закінчувати ролик з даним екземпляром. Да. Дуже мені до вподоби це вино. На смак гарне. І свій присмак набрало, воно доволі непогане. Є в носі сортовий аромат самої Молдови, є, проявляється. Ну і ще щось до чорнослива. Щось мені кажеться, не знаю чому, але от таке воно щось має присмак. Ну, вино доволі таке, щоб сказати, рідковате, ні, густе, ножки є, прозрачні, стикають по бокалу. Доволі непогане вино, даний екземпляр.
І так, всім до побачення. Все, що я хотів від себе розказати в даному ролику по даному вині, по самому сорту з винограду Молдова і по самої витримки пляшці. Щодо витримки, скільки років ця дана пляшка і корок себе показало. От вино 10 років, а сама пляшка закупорена 8 років тому. Тобто корок за 8 років набух 50%. От видно конус. Наполовину пробки. Все, всім до побачення. До слідуючих роликів. На все добре.